Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні єднаємося в молитві спільної вервиці через ефір живого телебачення із храму Христа Царя у місті Калуш на Франківщині. Хочемо сьогодні молитися із вами цю вервичку насамперед за мир і перемогу, за навернення агресора, за всіх наших воїнів, котрі воюють і зараз лікуються, за тих, що в полоні і безвісті пропалих, за волонтерів, медиків, капеланів, за добрий провід церкви і держави, за святішого Отця Франциска Папу Римського, за його одужання, за важко хворих і немічних, за тих, що поручалися нашим молитвам та їх найбільше потребують, за тих, що загинули у цій війні, за всіх померлих з наших родин і за душі в чистилищі. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці життя подателю, прийди і всели нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все Він за людей нашого ради спасіння йшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, став людиною, і був розп'ятий за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. Вже прийде зі слав судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, Рівнопоклоняємий і рівнославимий через пророк, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих, майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, ні повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь, <coughs> благословенна ти між жінками, <clears throat> благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Сину, що нас відкупив, ні по <clears throat> віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна жінками, і благословенний плід лона Твого, дила Христа, Спаса і Збавителя душ. Слава й Духу Святому, що нас просвятив і святій віри утвердив, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Ти між жінками, плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Розважмо перше таїнство радісне, як пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа непорочно зачала у своєму лоні. Марія дізнається від ангела новину всіх новин. Прихід Месії у цей світ. Стати матір'ю Царя неба і землі означало прийняти на себе особливе покликання, зростити і виховувати Сина Небесного Отця, статися кивотом невмістимого. І Марія смиренно це приймає. Отче наш, си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде, <clears throat> нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. <clears throat> Ти нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. За Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід <clears throat> Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наш. Богородице, <clears throat> благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса душ наших. Богородице, <clears throat> радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Розважмо друге радісне таїнство, як пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа в лоні своєму носила, відвідуючи святу Єлисавету.
Як тільки Марія дізналася про винятковість свого призначення, одразу спішить в гори до святої Єлисавети, щоб поділитися з нею невимовною радістю, адже вона в скорому часі стане матір'ю Відкупителя усього людського роду. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, <clears throat> нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Діво, рад, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, рад, благодатна Марія, Господь з тобою, <clears throat> благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила <clears throat> і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна <coughs> жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна І благословенний плід лона Твого, породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса і Збавителя душ наш. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Розважмо третє радісне таїнство, як пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа породила. Приходить час народження Месії, а місця в заїзді вже немає. Проте Марія та Йосиф ані трохи не журяться, бо знають, що так мусить сповнитися усяка Божа воля. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, <clears throat> і плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, <clears throat> благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спас, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, Благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, дила Христа Спаса і Збавителя душ наш. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Розважмо четверте радісне таїнство, як пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа в храм принесла. Щоб завіритись законом, святе сімейство на руках з малим Ісусом приходить до храму. Старець Симеон приймає дитя на свої руки і в той же час провіщає долю Месії та всього людського роду. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я, <clears throat> нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. <clears throat> Насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуй, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Спаса і Збавителя душ.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. <clears throat> Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса душ наших. Богородице, <clears throat> радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса душ наш. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки
Розважмо п'яте радісне таїнство, як пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа в храмі віднайшла. Чергові відвідини Єрусалимського храму приносить Марії та Йосифу несподіваний казус. Адже з часом виявляється, що вони забули свого 12-літнього сина у храмі. Знайшовши, ще більше дивуються, бо він, їхній син, уже почав навчати. Отче наш, що єси на небі, ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай <clears throat> воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи. Богородице, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, рад, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуй, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуй, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила за Ізбавителя душ наш. Богородице, Діво, рад, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, Благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна і благословенним Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, повсякчас і на віки віків. Амінь. Помолімся в наміренні Святішого Отця, щоб отримати повний відпуст. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас, <clears throat> але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила <clears throat> і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, час і на віки віків. Амінь. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, всеблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без дотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаєм. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вдячне слово.
Щиро дякую всім парафіянам нашого храму Царя Христа і всім, хто через трансляцію єднався з нами у молитві. Дякую пану Михайлу, нашому оператору, а особливо провіднику сьогоднішньої вервиці, отцю Клименту Грещаку, настоятелю Василіанської обителі в Барі, який тими днями проводить у нас великопосні реколекції. Хай Господь Бог всіх благословить.
Благословення всемогутнього Бога, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.